А зараз давайте уявимо собі ось таку картину. Ви приходите на роботу, сідаєте на своє робоче місце і засинаєте. Якщо спати не хочеться, звичайно, можна читати газети, мандрувати в мережі інтернет або просто вирішувати особисті справи. А за це вам дадуть помічників і щомісяця будуть сплачувати чималеньку зарплатню десь втричі більше, ніж в середньому заробляють українці. І це не вигадка, а звичайнісінькі будні депутатів Верховної Ради, які часто густо а нічого не роблять на робочому місці. Нуль законопроєктів, нуль голосувань, нуль відвідувань. І що цікаво, нічого їм за це не буде, бо це ми з вами, виборці, делегували їм право представляти наші інтереси у парламенті. Перелік тих, кого в радянські часи кинули б за грати за байдикування. Дивіться далі.
Останній закон, який ви
Я вибачаюсь. Щас. Алло.
Увага, увага! Особливо вразливим до парламентської діяльності прохання відійти від екранів.
Я хотів би е, по-іншому поговорити.
Чому депутатам трудовий кодекс по цимбалах? І кого б законотворці вже давно мали звільнити за неробство? Вже майже рік пройшов від присяги нового парламенту, а деякі депутати, виявляється, ще досі не зрозуміли, що обранець – це робота. За нею вони отримують зарплату, тож у парламенті треба працювати.
Поки що в повній мірі ми не почали працювати.
Типовий робочий день фабрики українського законотворення. На око видно, чверть зали ганебно порожня. На цій роботі прогульники справа звична. Але й ті трударі, які добралися до законоробного станка, не впрівають від натуги. Ось вам здоровий сон, а головне поїсти. Ще можна пограти у карти, почитати газети та позайматися своїми справами. Дзвоник на засідання на парламентському заводі, як у хуліганській школі. У клас ніхто йти не поспішає. А декому в зали йти не хочеться. Від таких помічниць важко відірвати свої депутатські очі. А ось так просто під час голосування у коридорі мило точить ляси депутат Народного фронту Георгій Логвинський. Схоже, голосування йому не заважає. Програма «Гроші» склала рейтинг парламентських ледарів.
Це дармоїди.
Хто ж очолив рейтинг депутатів нероб Верховної Ради? Жодного закону, жодної правки і майже всі прогули. Хто ж ці народні депутати, які за наші з вами гроші цілий рік били байдики? Двічник Дмитро Добкін. Він вже давно прогулює Верховну Раду, а домашнє завдання не допомагає виконувати навіть рідний брат, скандальний Михайло Добкін.
Сижу нормально?
А, глаза только открой и все. Пошел.
За останній рік Дмитро Добкін у своїй законотворчій діяльності досяг запаморочливих успіхів. Кількість законопроєктів – нуль, кількість поправок – нуль, кількість виступів – нуль, кількість депутатських запитів – теж нуль. І за все це щастя він отримує зарплату дванадцять тисяч гривень на місяць.
Вы знаете, прошел всего только год, как я работаю в Верховной Раде. Жизнь покажет, как оно будет.
Та й взагалі у цих парламентських стінах йому, судячи з усього, якось недобре.
Его внутренние переживания, может быть, и выливаются в такую определенную форму.
Але найбільшою неробою у стінах парламенту виявився його найбільший довгожитель Юхим Звягільський. Підстаркуватий вугільний магнат прописаний у Раді так довго, що, схоже, забув, навіщо вона потрібна.
Учить вас я учил и буду учить. Как дальше надо жить и работать?
Він разом зі своїми дев'ятьма помічниками за рік спромігся аж на одну поправку, і то щодо ринку природного газу. Це при тому, що окрім фактичного керівництва шахтою імені Засядько, йому неодноразово приписували долі газового бізнесу. Депутату приписують керування «Юзхаза», фірма, котру журналісти розшифровують як неофіційну назву «Юхим Звягільський газ».
Совпадение? Не думаю.
Та навіть серед тих, хто стабільно відвідує сесійну залу, толку мало.
Я вибачаюсь. Сейчас. Алло.
Знайомтесь, представник так званої «гальорки», опозиціонер Сергій Ларін.
А що ви говорите?
Останній закон, який ви зареєстрували.
Я хотів би е, по-іншому поговорити.
Та він цю тему не любить.
Скільки законів при цій коаліції не подавай, все одно нічого прийнято не буде. Власне, я не знаю, ну, може, порядку десяти.
А от на сторінці депутата чітко бачимо п'ять законодавчих ініціатив за рік. До речі, дуже глобальні. Ось, наприклад, одна з них про порядок призначення на дипломатичні посади.
Немає тих законів, які ми подали, яким би я мог пишатись, е, які би прийняла ця Верховна Рада. Дякую.
А от ще один парламентський лежебока Євген Балицький.
Целый ряд людей, которые ситуативно могли бы в принципе работать, я пока не знаю, о ком идет речь, но примерно догадываюсь.
Тут теж стабільно жодного виступу, жодної правки, але аж три законопроекти. Один з них про зелені насадження міст та населених пунктів. Так що газони можуть спати спокійно.
Я звертаюся до керівників фракції провести роботу з депутатами, щоб ми не ганьбили парламент України перед нашими виборцями, які, на відміну від депутатів, ходять регулярно на роботу.
Понад дев'яносто відсотків цього скликання пропустив тепер позафракційний колишній бютовець Костянтин Жеваго.
А ви подивіться, будь ласка, як би, скільки хто ходить, і у вас статистика це дуже упряма, ви знаєте, річ.
Серед прогульників і колишній регіонал Антон Пригодський, а також нинішній регіонал В'ячеслав Богуслаєв і член групи «Економічний розвиток» Сергій Боряк. Ще вісімдесят вісім депутатів проігнорували понад вісімдесят п'ять відсотків засідань парламенту і комітетів. Наприклад, як депутат блоку Петра Порошенка Олексій Савченко.
Только этого мне мало стало.
Це й не дивно, бо ж у народного депутата одні гастролі, зйомки, написання нових хітів. А от закони йому, як і іншим депутатам, якось не пишуться.
И шуты правят балом, если нет королей.
Що ж робити з такими депутатами-лоботрясами? Юристи запевняють, депутати настільки добре себе обезпечили, що ні оштрафувати, ні звільнити за демонстративне неробство своїх слуг ми не зможемо.
До юридичної відповідальності за законом виборець, пересічний громадянин притягнути депутата не може, і правоохоронний орган також не може цього зробити.
Вихід лише один – дивитися програму «Гроші» і знати, за кого не голосувати.